Угу. Вітаю, середа, двадцять восьме травня, і як завжди у цій порі і в цей день тижня ми говоримо про евакуацію населення Донецької області. Сьогоднішні наші спікери – начальник відділу Департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро, заступник начальника управління Департаменту соціального захисту населення Пожарського Дмитра.
Начальника управління населення Пожарського Дмитра.
Я чую отражонку, знаєте, звук, та виконувачка обов'язків начальника служби у справах дітей Рижакової Юлії. Я перепрошую, я <laughs> просто чула і зворотній зв'язок мої начитки. Я запрошую до слова пані Юлію. Прошу вас, пані Юлію. І це я забула нагадати для тих, хто до нас тільки підключився, це представники Донецької обласної державної адміністрації та Донецької обласної військової адміністрації.
Адміністрація та
Прошу, я виключаю звук.
Доброго дня. Доброго дня, шановні присутні. За оперативною інформацією, на територію Донецької області підконтрольній українській владі залишається перебувати двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три дитини. Це з урахуванням дітей, які є внутрішньо переміщеними дітьми з інших громад. На території області з активними бойовими діями перебуває сто сімдесят п'ять дітей. В Лиманській міській територіальній громаді сто шістдесят дев'ять дітей, в Торецькій міській територіальній громаді п'ять дітей і в Комарській сільській територіальній громаді одна дитина. Із загальної, е, загальна кількість дітей, які перебувають на територіях, е, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, з батьками, особами, що їх замінюють іншими законними представниками, залишається перебувати триста дітей, двісті двадцять дві сім'ї. В селищі Новоселівської Лиманської міської територіальної громади залишаються шість дітей, п'ять сімей. В селі Матяшеве Криворізької сільської територіальної громади залишається одна дитина. В Добропільській міській територіальній громаді загалом залишається дев'яносто дві дитини, вісімдесят п'ять сімей. В Дружківській міській територіальній громаді залишається двісті одна дитина, сто тридцять одна сім'я. За цей тиждень було евакуйовано сімдесят чотири дитини, це п'ятдесят п'ять сімей. Шахівської сільської територіальної громади евакуйовано двадцять дітей, тринадцять сімей. З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано шість дітей, п'ять сімей. З Дружківської міської територіальної громади евакуйовано сорок вісім дітей, тридцять сім сімей. Евакуація триває. Дякую.
Дякую, пані Юлії. Зараз Петлін Дмитро, прошу, пане Дмитре.
Доброго дня всім присутнім. Евакуаційні заходи на території області тривають. І станом на вчора загальна кількість евакуйованих або самостійно покинувших межі області у нас складає один мільйон двісті двадцять чотири тисячі. І з них більше ста дев'яноста одної тисячі – це діти, і більше сорока шести тисяч – це особи з інвалідністю. За тиж-, за тиждень було евакуйовано або самостійно виїхали з підконтрольної українській владі території більше дев'ятисот осіб. На підконтрольній території залишається близько двісті сімдесят сім тисяч осіб. Що стосується громад, які віднесені до активних бойових дій громади, це сімнадцять громад, там залишається близько двадцяти шести тисяч осіб. І, як пані Юлія сказала, сто сімдесят п'ять з них діти. Хотів би перелік цих громад надати, тому що в прошлий, у прошлу середу читав статтю після нашого спілкування, трохи невірні дані були наведені, там громади інші. В Бахмутському районі всі громади віднесені, це Бахмутська міська громада, Соледарська громада, Сіверська громада, Часов'ярівська, Званівська та Торецька. В Краматорському районі це, це три громади, Іллінівська, Костянтинівська та Лиманська. Покровський район – це Гродівська, Курахівська, Мирноградська, Очеретинська, Покровська і Удачненська громади. І у Волноваському районі це Велика Новосілковська та Комарська частково. Це сімнадцять громад або повністю, або частково віднесені до зон бойових, активних бойових дій. У мене все, будуть питання, будь ласка. Вас не чуть.
Ага. О, все включено. Е, зараз пан Пожарський розкаже нам, куди і в які регіони доправляють наших евакуйованих мешканців, мешканців Донеччини.
День добрий, шановні колеги. Е, Ну, ми бачимо сезонний фактор, тому протягом тижня було розселено всього лише тридцять шість осіб, з них тринадцять дітей. Розселення здійснювалось до Дніпропетровської, Полтавської, Львівської. Сьогодні три особи йдуть до Вінницької області, а також до шелтеру організації Save Ukraine, це Київська область, місто Ірпінь. Ось, е, на, у нас заплановано також найближчі рейси стосовно розселення та евакуації. Ми будемо розселяти в Полтавській, Кіровоградській, Чернівецькій областях. Тому, якщо потрібно розселення, будь ласка, звертайтесь до військових адміністрацій, вони вас доставлять безкоштовно, ще раз звертаю увагу, безкоштовно до транзитного центру, утвореного обладміністрацією в місті Павлоград. І звідти ми вас безкоштовно також транспортуємо для безотримання безкоштовного проживання в місці тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Ну, так називаються всі місця, куди евакуюються наші мешканці. Просто назва така.
Ось тому ще раз закликаємо звертатися, ми вас евакуюємо. Якщо стосовно статистики щодо евакуації, можу сказати, що з початку року ми безкоштовно вже розселили сімсот сорок дві особи, з них сто шістдесят сім маломобільних осіб і сто двадцять три дитини. Тому всі, це, всі, це абсолютно всі особи, які потребували безкоштовного розселення. Жодної людині не було відмовлено. Тому ще раз просимо, звертайтеся, ми вас евакуюємо. Та і щоденно нашим транзитним центром користуються від п'ятдесяти до ста осіб. Тобто ж, якщо понедільник, ми можемо говорити, це близько ста осіб, якщо це на вихідних, до п'ятдесяти осіб приїжджають. Но більшість осіб вони їдуть до своїх рідних, а ті, хто потребують розселення, ми їх розселяємо. І також прошу звернути увагу, що треба евакуюватися вчасно, тому що у нас зараз перебуває в транзитному центрі десять осіб, у яких відсутні просто документи. Ми їм зараз з нашими колегами з організації, благодійної організації «Благодійний фонд «Схід СОС» відновлюються документи, і тільки після того, щоб людина вже була з документами, ми їх будемо розселяти. Все, дякую. Якщо є питання, задавайте.
Дякую. Я бачу, присутні наші колеги, журналісти. Хто є у когось уточнюючі питання, прошу до наших спікерів сьогоднішніх. Питань немає. У мене це було трошечки таке уточнення ті, про, до пана Пожарського про евакуйованих, яких розселили. Ну, скажімо так, вони так і залишаються там, далі виїжджають, виїжджають евакуйовані, чи те саме, чи ну, переходять в якусь там, знаєте, давайте так, може скоріше, <laughs> зрозуміліше, чи не залишаються такі люди на вулиці, скажімо так, вони там побули деякий час, а потім кажуть, ну, ви знаєте, ви повинні звільнити місце. Це для тих, хочеться, ну, роз'яснити цю, цю ситуацію, що людина може проживати стільки, скільки їй там, ну, скажімо, скільки, скільки вона хоче, отак от.
Давайте.
Mm.
Урядом було прийнято спеціальну постанову, яка називається «Деякі питання функціонування місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб».
Mm.
І відповідно до цього нормативно-правового акту, коли людина заїжджає до місця тимчасового поселення, вона заключає угоду, яка пролонгується, якщо людина дотримується правил поведінки в цьому місці тимчасового поселення, вона пролонгується кожні півроку. Нікого насильно не виганяють, ну, якщо людина, ну, вже крайне веде себе асоціально, скажімо так. Тому що, ну, є права і інших людей, з якими ця людина мешкає, і тому, якщо порушуються права більшості, більшої кількості людей, і людина порушує всі вимоги, які встановлені законодавством, то, на жаль, можливо не продовження цієї угоди. Но абсолютна більшість людей, які евакуйовані, вони залишаються, проживають спокійно в цих місцях тимчасового поселення. Ще раз закликаю для сімей з дітьми.
У нас дуже комфортні умови на Закарпатті. Ми вас можемо евакуювати на Закарпаття, розмістити, це спокійний регіон, де є всі навчальні програми, весь спектр медицинської, медицинської допомоги. Тому не вагайтесь, звертайтеся, ми вас евакуюємо, тим більше ми, у нас звернулися дві родини, ми вже замовили безкоштовні місця на поїзд, і в понеділок ми будемо їх вивозити знову на Закарпаття, дві родинки до Мукачева поїдуть на станцію Мукачева, там їх зустрінуть представники Закарпатської облдержадміністрації і розмістять в дуже файних умовах.
Мгм. Дякую. Це для, м, я хо- хотіла такого уточнення з, саме з у- уст посадовців, для того, щоб люди зрозуміли, що на вулиці ніхто не залишається, крім цього випадку, який ви сказали про асоціальну поведінку. Так, було таке навіть в пресі, говорилося про те, що люди вимагали відселення, ну, такого там деструктивного, скажімо, чоловіка.
Ну,
Не знаю, чим це закінчилося, але було таке.
ну, якщо людина розпалить вогнище в кімнаті, ну, вибачайте, щоб не, інші люди не, не постраждали, ну, цього не допускається, ну, тому що є правила пожежної безпеки, наприклад. Да? Якщо людина самостійно бажає виїхати, ніхто кандалами її не приковує.
Мгм.
Людина виїжджає, у мене є знайомі, ми розселяли з Костянтинівки родину в дуже гарних умовах в місті Решетилівка. Ми навіть знімали відео від облдержадміністрації, показували умови всій області, в яких такі родини проживають. Ця родина була задоволена. Ну, на них вийшли представники благодійної організації і запропонували евакуюватися до Норвегії. І люди, і родина самостійно прийняла рішення евакуюватися до, до Норвегії в подальшому, тому що там потребувала достатньо специфічної лікування дитина.
Мгм.
Тому родині була надана допомога стосовно транспортування до кордону України, а в подальшому їх там вже зустріли волонтери тої організації, які запропонували їм поселення за кордоном.
Мгм.
Тому насильно, ще раз говорю, нікого не, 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 не виганяють, не залишають на вулиці. Таку, таку, ну, так це, це, ну, це нонсенс, це просто бувають люди, ну, які просто-напросто порушують всі можливі моральні і, і не тільки правила поведінки. І це настільки одиночний випадок, що я, ну, не можу навіть згадати останнім часом такого, розумієте? Тому що, ну, ми ж також збираємо фідбеки, відгуки від людей, які евакуювалися. Деякі поверталися за речами, за додатковими, вони розповідали, як там, там були задоволені, вже знайшли роботу.
Мгм.
Ну, тому для мене це просто-напросто, знаєте, дикость така, що можуть люди.
Мгм. Мгм. Да, дякую, бо я, ну, ви сказали, що ви теж збираєте такі відомості. Ну, це, наприклад, і теж був для ну, мене такий давнішній випадок, але він такий був, е, і про нього говорила, але, ну, на щастя, зараз такого немає. Ну, люди розуміють, що якщо вони живуть разом, е, в якихось е, таких умовах, не домашніх, скажімо, то є правила поведінки, і вдома вони мають бути, ну, а в громадському місці, е, публічному місці це, звичайно, о- окрема поведінка.
Воно, ну, воно все прозоро, тому що з людиною підписується договір.
Дякую.
Договір, другий примірник залишається у людини, і у неї на руках правила, чого дотримуватися просто потрібно.
М.
Ну, це ніхто нічого не викриває, не скриває.
А.
Ну, це, це встановлений договір, також розроблений відповідно центральними органами виконавчої влади. Це не самодіяльність на місцевому рівні. Тому ж, ж, ну, це <laughs> для мене, я ж говорю, це для диких, що людину можуть залишити без е, прихистку. Вибачайте.
Дякую, почули. Е, Колеги, є запитання? Журналісти наші ЗМІ? Е, Питання, уточнення?
Ні, немає, дякую.
Немає, так? Так, ага. Добре, е, ну, тоді будемо завершувати наш брифінг такий короткий. Петлін Дмитро, це був Пожарський Дмитро і Рижакова Юлія, наші представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. До наступних зустрічей і знову ж таки кожен з нас закликає до евакуації. Ми почули про місця, які є для розселення, навіть і за кордоном, хто хоче виїхати і там, скажімо, перебувати, може, в інших умовах. Хоча і в нас тут дуже добрі, ми кожен раз наголошуємо про це, що ну і так, і, і при тому, при цьому розселенні ще є норми дотримання поведінки. Дякую і до наступних зустрічей. Дякую за, за цей брифінг.
На все добре, до зустрічі наступного.
Все добре.
Все добре, так.